Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову відправляємо наступні автомобільчики для наших підписників, для наших клієнтів. Volkswagen E-Golf, сіренька мишка. Автомобіль весь в збереженому стані, легкосплавні диски. Був даний автомобіль у нас на огляду. Звичайно, як всі автомобілі, має ледовське світло ближнє, дальнє. Шматяний салончик, автомобіль збережений, 20 рік, 105 тисяч пробігу. Їде для нашого підписника, для нашого замовника з попереднього огляду. Також другий електромобіль, також Volkswagen E-Golf, чорний металік. Як завжди, в нас хороші ціни. Ціни були при огляді, при створенні відео і були оголошені. Даний автомобіль на гарній комплектації, звичайно, майже всі в нас digital панелі і великі планшети. Даний автомобіль має динамічні поворотники, Full LED світло. Від комплектації, від пробігу залежить ціна. Возимо автомобілі ми власними евакуаторами. Робимо все під ключ. Є багато різних автомобілів. Посилання залишу. Заходьте на сайт, вибирайте, скидайте скріншот. Кому ще не прорахував розмитнення, на сьогоднішній вечір постараюся дати відповідь. Viber, WhatsApp, телефонуйте, пишіть. На все добре, до нових відео.